Доброго дня! Компанія «АВС Стандарт» вітає вас на полі. І це у нас гібрид соняшника класичний Лейла від компанії «Агроспецпроект». Тобто на зараз у нас 14 жовтня, у нас Покрова 2022 року. Це у нас Дніпропетровська область, Синельниківський район. І це 8 гектар соняшнику з вегетацією 105-108 днів. Лейла — це класичний соняшник, стійкий до 6 раз вовчка. Це край поля, підемо чуть-чуть далі, покажемо вам, як воно виглядає всередині. Дивіться, жодного гранулу мінеральних добрив тут не було. Просто було посіяно і зроблено, як ви бачите, одну міжрядку. Дивіться, що отримали. Бачите, вовчок на полі. Він ніяк не спонукав не розвиватись от іменно самої корзинки. Тобто корзинка спланована. Бачимо такий результат. Дивіться ще. Тобто, якщо і є вовчок на полі, то він ніякої різниці не зробив. Тобто ж ніяк воно не відреагувало соняшник на цю рослину-паразит за назвою вовчок заразіха. Дивіться, стовбур, вовчок. Вириваємо. Дивіться, попробуємо. Так. Воно ніяким боком не причепилося до корню культурної рослини на соняшник. І дивіться, подимаємо, який гарний кошик. Спланований, повний, завеликий, тобто обсяг десь складає 20 см. Тобто Лейла — це гібрид соняшнику класичний, який видержує 6 рішучих, можемо сказати, раз вовчка. Дивіться до загущення. На одному клаптику пів метра ми бачимо 5 розвинутих рослин. Дивимось на шляпки цього соняшнику, і 4 з них актуальні. І тільки один із них отака от дулька складає. Тобто до загущення він теж дуже дбайливий. Ну, вірне, не дуже, він не прихотливий. Покажіть, оператор, в рядок, як вона виглядає. Тобто Лейла витримала вовчок. Якби тут був якийсь гібрид, скажімо так, якийсь ясон, то воно б такого результату не було. А так ми бачимо, що вовчок на полі є, але він ніяким боком не відповідає тим показникам, що воно зробить своє діло на полі.
8,5 або 8,7 гектарів ми бачимо гарного раннього соняшника Лейла. Дивіться, акцент робився у фермера на що? Тобто грошей вже не було, сіялось з тим розрахунком, що на слідуючий рік цей вже пай буде віддано іншому аграрію. Тобто здесь стають кожен на свої куски. І скажу вам таку істину, тут 15 центнерів ми будемо бачимо железно, як кажуть. Залізо тут є, мощь при уборці буде. Воно тут сіялось з УПН-кою, бралось це фракція стандарт, ми бачили мішки, ми додамо до цього відео саму бірку. Тобто здесь фракція була 2,6-2,8, маса посівної одиниці складала 8 кг. Це фракція стандарт, висівалася УПН-кою, тобто, щоб ви бачили, що Лейла це гібрид, він невибагливий і він дає свої результати навіть без мінералізації на полі. Підписуйтесь на наш канал, дуже цікаве відео. Ми добралися до нього, це дуже просто важкий путь. Тобто тут, щоб проїхати, це треба внедорожник. Ну і тобто бачимо, який результат. Мирного неба. Слава Україні!